Зустріч зими і весни стрітення, весну чекаймо ми стрітення.
Ей, дівчатка, ей, хлоп'ята, я запрошую всіх вас стрітення зими з весною розпочати настав час. Здавна п'ятнадцятого лютого люди відзначають свято Стрітення. Вважалося, що в цей день зима зустрічається з весною. Дні стають довшими, а ночі коротшими та теплішими. Люди чекають на справжню весну. Але це не означає, що зима відразу відступає перед весною. Тому і останній місяць зими зветься лютий, бо зима злиться і лютує, і не хоче поступатися місцем весни. Як на стрітення за стріх капає, ще велика буде зима.
В день Стрітення теплий і сонячний, то і весна тепла.
Якщо в цей день не видно сонечко, чекай тріскучих морозів.
Якщо на Стрітення холодно, то скоро весна.
Рада вас я розважати, радощів вам дарувати, весело сніжками грати.
Це лід, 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 на снігу від кроків слід, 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 це тепленькі рукавички, ніс рожевенький, щічки, ніс рожевенький і щічки. Я люблю ліпити сніжки, раз сніжок і два сніжок, а тепер вперед по цілю, утікай скоріш, дружок. Я люблю ліпити сніжки, раз сніжок і два сніжок, а тепер вперед по цілю, утікай, утікай, утікай скоріш, дружок. А зима це ще санчата, санчата знають хлопчики, дівчата, дівчата, дівчата їдуть прямо із гори для веселої, для гри, для веселої, для гри. Що таке зима, це свято, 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 подаруночків багато, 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 ні мороз, ні хуртовина, і прикрашена ялина, і прикрашена ялина. Я люблю ліпити сніжки, раз сніжок і два сніжок, а тепер вперед.
По цілю, утікай скоріш, дружок. Я люблю ліпити сніжки, раз сніжок і два сніжок. А тепер перепоцілю, утікай, утікай, утікай скоріш, дружок.
На Стрітення люди уважно стежили за погодою. А ще святили стрітенські свічки і виставляли її під час грози, щоб оберігали людей і худобу від грому. В цей день дівчата на перших прогалинах закликали весну. Прийди, весно красна, прийди, сонце ясне. Покотилися горби, зеленіли, щоб ліси. Розквітай наш любий сад і малина й виноград. Дай здоров'я, сили, щоб росли щасливі. А тепер ми заспіваємо гарну пісеньку.
Знов прийшла весна, радість принесла. Чую знову я пісню солов'я. Знов біжать струмки, дзвоники весни. Чую знову я пісню солов'я.
Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво жайворонок, щоб ті закликали весну, якими б не були веселими забавами взимку, але всі чекають на квітучу весну. Дякуємо тобі, зимонька, але тобі прийдеться поступитися весні.